Привіт! Я Діма, це мій кальян, і це означає, що ви на каналі Димарня. І сьогодні у нас буде дуже серйозне відео, тому жодних мемчиків та жартів. Ви ж повірили, серйозно. Ну добре, добре, прикольчики будуть. Але тема і справді важлива. Вже 2 роки минуло з початку повномасштабного вторгнення, коли наше життя розділилось на до та після. І це ж стосується кальянної індустрії. Якщо до нього наш ринок майже повністю складався з російських продуктів, то з очевидних причин далі так продовжуватись не могло. Я не буду лукавити і казати, що я завжди курив тільки вітчизняне. Ні, 90% того, що я курив раніше, це був продукт північного сусіда. І тоді для мене це було цілком нормально. Але не подумайте, я цікавився тим, що виробляється на теренах нашої країни. Smoky Bull, Dead Horse, Loud, Honey Badger – це лише деякі з тих тютюнів, які мені більш-менш подобались. Проте конкуренцію вони не витримували, і доля їхня на ринку була мізерною. Десь вони програвали за якістю, десь за насиченістю смаків, а десь за міцністю. А єдиною їхньою перевагою була ціна, яка була в 1,5-2 рази менша, ніж в оркостанських аналогів.
Серйозно, прям настільки?
Ну, я пам'ятаю, коротше, було, що вже по 330-350 було от таке. Найдорожче, що було на той час, просто в голові отак от тримається, Dead Horse по 250 за 100 грамів. А так, то різниця була ще менша, там по 210, по 200, типу, от за 100 грамів. Просто, наче Honey Badger 90 гривень 40 грам коштувало, щось таке було, мені здається.
90 гривень.
Типу, ну, умовно, 100 грамів там було б 160-170. Але настав день X, і потік, як нам тоді здавалось, якісного продукту, зупинився. Я намагався знайти залишки хоч чогось по різних магазинах, адже пропозиція все зменшувалась і зменшувалась.
Моє золоце!
І ставало зрозуміло, що звільняється величезна ніша для вітчизняних виробників без окупантів у вигляді та І першим таким героєм став Dead Horse, огляд на який я знімав аж 1,5 роки тому. І тоді я був вражений рівню прогресу цього виробника, адже Dead Horse до 24 лютого мені не дуже подобались, але їхнє перевтілення – це високий рівень якості. Ні, насправді, чисто технічно можна зараз от до мене якийсь душніло і скаже, ну взагалі-то Orwell з'явився 15 липня, а Dead Horse з'явився в серпні. А там ще існували інші бренди. Dead Horse – це перший бренд, який зробив дуже якісно, міцно, класно, насичено, прикольно. Типу, це перший бренд об'єктивно. А далі вже підтягнулись інші в меншій міцності, в тій самій міцності. Але Dead Horse, ну, і з медійної точки зору я не знав про інше. Я знав тільки про Dead Horse, хоча на жодний з цих брендів я не був підписаний. Але чомусь про Dead Horse я дізнався. Тому, душніли, ідіть звідси подалі. Дякую. А після цього я вам почав розповідати і про інші українські бренди, які варті або ж ні вашої уваги. Але не всі розділяють мою думку про кардинально новий рівень нашої індустрії і все ще плачуть по руснявим тютюнам як по еталонним та недосяжним. Вони лихорадно шукають способи покурити той самий смак з 21-го року, який був реально класним, а не те, що роблять зараз. Мені такі люди нагадують совкодрочерів з їхньою ковбасою та морозивом по 5 копійок. І їм плювати, що якість продукту зараз вища, ціна нижча у порівнянні з... <coughs> а доступність на небувалому рівні. Вони далі будуть нити і казати, що раніше було краще. А чи було? <coughs> Думаю, багато хто дізнається, що це взагалі за пачка і що це за бренд. Купив я її 2 роки тому, якраз таки з тих запасів магазинів, що залишались після початку повномасштабного вторгнення. Якщо що, ось дата, ви все бачите на своїх екранах.
Дата виробництва, це дата виробництва, де докази, що ти купив, чеки, де звітність?
Це свого часу був мій улюблений бренд тютюну. Багато його я прокурив. Не курив його взагалі 1,5 роки. Ця пачка чекала свого моменту. А чи може бути кращий момент, ніж зйомка ролику на YouTube канал Димарня? Ну, звичайно ж, ні. Ролику, у якому я вам намагаюсь довести, що за 2 роки наш ринок подолав шлях і став не те, що на один рівень з їхнім, а набагато кращим. Ой, я ще заспойлерив висновки до цього ролику. Йолі квасолі.
Оце так несподіванка.
Ну добре, я не знаю, якого висновку ви від мене очікували, але це справді моя думка. Покуривши цей продукт, я не відчув якоїсь ностальгії або вищості цього табака над нашими тютюнами. І чесно кажучи, я цього не очікував. Я знав, що наші продукти непогані, але тут я думав, що буде класний та насичений смак, який все ще залишається на сходинці вище. А в результаті я отримав звичайнісінький смак, який не відрізняється від середнячка Орвелла чи Юніті. Якщо якийсь унікум скаже: «О, ти судиш по одной пачке одного бренда, ясна об'єктивність», то в мене була ще одна банка легкого продукту з трояндою. І, будь ласка, я купив її до початку повномасштабного вторгнення, вона просто стояла в мене, я її не курив. Окей? Окей.
Так ось, це була просто нормальна курибельна суміш, нічим не краще, ніж лаут чи лагом. Фанати маленької культури можуть сказати, що виробник, смак, забивка чи той, хто забивав, необхідно підкреслити, погані. Але я робив все те ж саме, що й з українськими брендами, просто їх курив. Моя мета – це донесення своєї думки до вас. І моя думка така: нам не потрібні свинособачі бренди. Ну від слова взагалі. У нас є свої хлопці та дівчата, які роблять класні та якісні продукти. А я буду вам про них розповідати, тому не забудьте підписатись на цей канал. А також наполегливо нагадую про лайк під це відео та про мої соціальні мережі, а саме Telegram, TikTok та Instagram. На цьому все. Ні, не все. Забув вам розповісти про розіграш, який я проводжу у цьому відео. Умови, як і у всіх. Підписка, лайк та коментар, який змістовний, будь ласка, не одне слово. І призи у нас теж буде три. Перший приз – це ось така от чашечка Україна понад усе, яку ви могли бачити в моєму огляді на індустрію. Друге місце – це у нас два смаки фантому по 50 грамів. І третє місце – це один смак фантому 50 грамів. Фантом не платив, не подумайте. А на цьому точно все. Па-па!